Дітки, що ви знаєте про тренування? Давайте дізнаємося більше разом. Чи знаєш ти, що таке тренування? Тренування – це навчання для вдосконалення своєї майстерності. А як ти думаєш, де може відбуватися тренування? А що можна тренувати? Тренуватися можна в спортзалі, на вулиці, в спеціально відведених для цього місцях. А з цим допоможе тобі тренер, він є в будь-якому виді спорту. Як ти думаєш, що можна тренувати ще, крім тіла? Можна тренувати мозок, бо під час виконання фізичних справ відбувається насичення організму киснем, а від цього мозок починає працювати краще. А ці завдання допоможуть вам тренувати свій мозок. Спробуйте спочатку це. Треба навести за пунктиром малюнки одночасно двома руками. А тут спробуйте знайти 5 відмінностей на кожній картинці.